Доброго раночку. Налаштовую мікрофони і поїхали. Сьогодні у нас середа, травень закінчується, і я хотіла би з вами сьогодні поговорити про факапи. Це така дуже, дуже цікава тема, тому що мало хто про неї хоче говорити, про факапи. Але зараз студія управління часом і я, Катерина Мілютенко, з вами на зв'язку говоримо про факапи, тобто про помилки і про доброго-доброго ранку, і про те, як брати відповідальність за ці помилки, а потім що з нею робити, та що з цими помилками робити. У нас як створюються помилки? Помилки створюються, бо є розуміння, що це правильно в даний момент, коли приймається рішення. І вже потім, постфактум, ми думаємо і ми впевнені, що це помилка. Постфактум, коли ми бачимо результати. І ось тут є насправді одна із пасток, яка завжди спрацьовує ідеально. Доброго-доброго ранку! Що це за пастка? Це пастка, коли ти сам себе починаєш гнітити і перегнічувати таким чином, що ти ж побачив, що це помилка. Але, друзі, пастка в тому, що ми це побачили тільки тоді, коли отримали результат. Коли ми цього результату ще не бачили, коли ми тільки створювали цей результат, ми не знали, що це помилка. І в той момент, коли ми приймали рішення діяти саме так, ми не знали, що це приведе до помилки. Так, є. Інакше б ми з вами не діяли, правильно? Тобто ми розуміємо і ідентифікуємо, і називаємо помилку помилкою тільки тоді, коли отримали певний результат. Тож, ось це перша пастка, яка дійсно існує, і з цією пасткою я не хочу, щоб ви далі діяли, жили і так далі. Бо ми з вами розумні люди, ми з вами любимо жити, діяти, створювати прекрасні результати. І коли ми потрапляємо ось в цю пастку, то жити, діяти, створювати і так далі нам з вами перестає хотітися, бо ти зробив помилку.
Це помилка, і ми починаємо себе гризти за цю помилку. Не потрібно. Доброго, доброго ранку. Не потрібно гризти себе за цю помилку. Це неправильне рішення. Правильне рішення, якщо ми постфактум зрозуміли, що є помилка, що цю помилку ми створили самостійно, то ідеальний спосіб її рішення – взяти відповідальність, тобто попросити вибачення, зробити якісь дії для того, щоб загладити цю помилку перше. Ну і, звісно, величезна відповідальність на нас, якщо ми цю помилку робили, на нас лежить в тому, щоб ми її не повторювали наступного разу. Отже, в нас є в технології прицільного тайм-менеджменту ідеальна, на мій погляд, техніка роботи із помилками або техніка виправлення майбутнього. Вона одна із моїх найулюбленіших технік, тому що насправді, коли ми чесно дивимося і зізнаємось самому собі, що тут не знайшов певних даних, да, і тому неправильне рішення прийняв, то і починаєш дивитися, що тобі потрібно зробити наступного разу, та приймаєш для себе рішення, то, звісно, майбутнє виправляється. І техніка дійсно називається, як прекрасно робить те, як вона називається, виправляє майбутнє, бо ми створюємо результат, як саме це майбутнє може бути виправлене. Та? Ми створюємо конкретну дію, конкретне правило, яке маємо дотримуватись самі перед собою. Маємо дотримуватись і розуміємо, що будучи людиною, яка дотримується цього правила, ти точно не потрапиш в якусь халепу. З чого складається ця техніка виправлення майбутнього? Всього лише 4 кроки. Перший крок – що я отримав, тобто реальний факт, що було, що я хотів, навпаки, перший крок, що я хотів, щоб розуміти, який результат ви хотіли зробити, який ви результат хотіли отримати. Другий крок – це що я отримав. Також сухо по факту для себе і реально все ж таки розписувати, що у вас вийшло конкретно, без емоцій, без знецінення себе, ви гарнесенько описуєте ситуацію.
Третє питання, що я зробив, щоб було ось той результат, який ми отримали, та як я це зробив, інакшими словами. Тобто ми описуємо наші дії, реальні послідовність дій, яка була в момент створення результату, який ми з вами отримали. І дійсно, я тут нагадую вам і знову ж повторююсь, що без знецінення себе, реальні кроки, реальні факти, реальні дії, які ви робили для того, щоб на них подивитися. Ось цей механізм, який вмикається в нашому розумі знецінення себе, просто вимикайте його, та забирайте його, викидайте, вимикайте, тому що цей механізм не дає нам з вами взагалі реальності і чіткості дивитися на ситуацію от так, як вона є насправді. Та? Він починає примішувати якісь непотрібності і відвертає увагу. І четвертий крок, це останній крок в цій методиці, він називається «Що я тепер буду робити інакше», та? Як я зміню своє майбутнє. Тобто тут ми чітко для себе створюємо правило, якого ми будемо дотримуватись, і дотримуючись якого ми з вами точно отримуємо той результат, який задумали, а не той результат, який може вийти. Отже, я вам надала цю техніку виправлення майбутнього. Вона складається із 4 кроків. Будь ласка, тримайте її. Якщо ви хочете трошки більше дізнатись про техніки, які існують в технології прицільного тайм-менеджменту, то, звісно ж, проходили квест, який триває 21 день, пишіть 21 в коментарях. Якщо вже пройшли цей квест і розумієте, що вам не вистачає стратегічних даних, то, будь ласка, пишіть в коментарях цифру 60, ми з вами зв'яжемось і ми з вами, вам менеджери та наші дадуть зворотній зв'язок, а що це, а як це, дають повну інформацію про що стратегічний квест, як там будуть відбуватися справи, але ось ця техніка, про яку я вам проговорила, яка називається техніка виправлення майбутнього або роботи над помилками, це техніка прицільного тайм-менеджменту, яку буквально на днях проходили наші клієнти в групі TimeQuest Стратегія.
І насправді я кожного разу, коли стикаюсь із результатами ось такої роботи, чесної, правдивої відношення до себе, я кайфую, тому що бачу, що застосувавши ось такі техніки, такі методики, які існують в технології прицільного тайм-менеджменту, людина дійсно отримує користь і отримує можливість управляти своїм власним часом. Тож, цей момент я проговорила. Просто майте на увазі, що кожну плюшку, яку ви отримуєте на таймквест тактиці або таймквест стратегії, вона дійсно є виваженою, відшліфованою і підтвердженою великою кількістю людей, які пройшли цей тренінг, які пройшли цей квест, які дійсно отримали свій власний результат. Якщо ви розумієте, що у вас є щось, що потрібно підтягнути, і це щось не окей в вашому житті, дійте. Ви можете, ви вмієте це робити, дійте. І перед тим, як завершувати наше з вами спілкування сьогодні, я хочу вам нагадати, що ідеальний день буде тоді, коли ви чітко знатимете, що від нього хочете. Отже, рекомендую вам або нагадую, або даю підтвердження, якщо ви вже встигли зробити свій план на день, що ви круті. Ті, хто ще не встиг з вас зробити свій план на день, рекомендую це зробити прямо зараз. Візьміть, будь ласка, ваш планувальник, вашу ручку і випишіть задачі на день, які ви хочете сьогодні виконати. У вигляді результату, якщо ви будете це писати, буде ідеально. Далі проставте біля кожної задачі час, який ви плануєте витратити на її виконання. Далі проставте пріоритет, який вказує, які саме задачі потрібно зробити, край потрібно сьогодні зробити, а які можуть бути перенесені на інший день. Знову ж таки, рекомендую дивитись правді в очі, коли ви будете виставляти ці задачі, і не ставити скрізь варіант терміновості найтерміновіше, тому що насправді так не буває. От давайте говорити чесно, насправді так не буває.
Отже, ви створили список задач на день, ви проставили біля кожного пункту із цього списка час, який ви плануєте витратити на реалізацію цього пункту плану. Далі ви проставили пріоритет, і важливо перевірити, чи ви влазите в 24 години, чи не перелімітили ви цей кількість часу, не більше ви заклали. Якщо більше, то відразу завдання із списку переносьте на наступні дні, на завтра чи післязавтра. Далі я нагадую вам, що серед ось цих запланованих завдань у вас має бути стрічка форс-мажори, і на неї має бути закладено часу 20% від доби, для того, щоб ми з вами встигли все. А нам, українцям, особливо в даний момент, в цей період потрібно закладати трохи більше часу, ніж 20%. Про всяк випадок, як то кажуть. І далі останній крок. Останній, але він один з найважливіших, тому що він дає нам, він візуалізує нам наше розуміння і наш день. Це взяти список задач, який ви створили, який залишився після калькулювання, і цей список задач розмістити на шкалі від 0000 до 23:59 в тому порядку, як ви його хочете. Ось тут важливо, як ви його хочете виконувати, як вам зручно його виконувати. Звісно, спочатку вказавши сон, потім ранкову рутину, потім задачі, які ви будете виконувати в першу чергу, і так от поєднавши між собою в тій послідовності, в якій зручно вам завдання, які ви хочете сьогодні створити. І результати, які ви хочете сьогодні створити. Тож, друзі, пам'ятайте, що ви є власниками вашого життя. Пам'ятайте, що план на день – це лише один із способів прожити власний день, і ви його створюєте самостійно, тож видозмінити ви його також можете самостійно. Але рекомендую, коли ви будете його видозмінювати, поглянути причину, а чому це я хочу це зробити, чому я хочу видозмінити саме так. І гарного дня вам бажаю, друзі, насолоджуватись кожною хвилинкою вашого дня сьогодні, а завтра о 8:45 ми з вами побачимось тут же на сторінці студії управління часом і будемо говорити про щось цікавеньке. Па-па! Гарного вам дня!